Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – це ловля жереха. І я розкажу, як я ловлю жереха на Десні, які використовую приманки, в яких місцях ловлю, ну і такі різні нюанси, що стосуються жереха. Я розказую тільки свій досвід. Можливо, щось буде неправильне, можливо, хтось зі мною не погодиться, бо кожен любитель ловлі жереха має свої напрацювання, ловить в своїх умовах і на різні приманки. Не потрібно до моїх слів відносити як, як правило. Це тільки мій досвід і все. А вам уже вирішувати, чи використовувати його, чи не використовувати. Отже, ловлю жереха я розподіляю на два сезони. Це весняний сезон і осінній сезон. Влітку практично його не ловлю. Чому не ловлю жереха влітку? Тому що багато жерехових місць вони зайняті рибалками, туристами, відпочиваючими, багато човнів, шумно, людно і тому не хочу. Мені вистачає осіннього і весняного сезону. Де я ловлю весною жереха? Звісно ж, це високі кручі і ями з кручами. Чому кручі? Є один момент – це високий рівень води. Він не дозволяє ловити жереха в інших місцях, тому шукаєш місця, куди можна дістатися, де можна стояти і ловити. Жерех в цей час часто клює біля самого берега. Не, не потрібно далеко закидати, він ходить під берегом. Чому під берегом? Тому що основний корм жереха, а це верховодка, вона стоїть біля берега і на поверхні, тому він клює з поверхні. І не потрібно пробивати дальняки, тобто кидати там на сімдесят вісімдесят метрів, може навіть сто метрів хтось кидає. Цього не потрібно в моїх умовах, на моїй Десні, бо Десна ж вона різна, десь вона ширша, десь вона вужча, десь вона шириною, що можна перекинути приманкою. Жерех любить сильну течію, омути, зворотню течію, ну і глибину. Чому глибину? Тому що, як правило, глибина там, де зворотня течія. І в цих місцях збирається мальок і стоїть жерех. Це так коротенько. Можна було б його ловити в корчах весною, але це буде відривати багато приманок. Тому ці місця я уникаю. А що ж восени? Восени жерех стоїть далі від берега, але є місця, де можна ловити і під ногами. Але це унікальні місця, їх небагато, тому що зазвичай вже восени вода прозора і жерех відходить далеко від берега. Тому треба кидати вже подалі. Там метрів так сорок, п'ятдесят, шістдесят і навіть і під сто метрів. Це я розказую про берегову ловлю.
Жерех також стоїть на ямах, тому що там є зворотня течія, він там відстоюється, він там полює на свою здобич, знову ж таки верховодку. І може виходити на міляки. Є міляки з глибиною метр-півтора, і там також є жерех. Але міляки це так, сьогодні він є, завтра його немає. А на ямах він є частіше. На ямах він стоїть довше, і тому шанси, шанси піймати більше. Є ще різні перекати, свали в глибину. Тобто йде міляк і різке пониження глибини. От в таких місцях любить стояти жерех. Це конкретно про місця лову на Десні. Зрозуміло. Може, когось вони будуть іншими, але я розказую тільки про свої місця. Є місця, де є кам'яні насипи, кам'яні гряди. І там також може бути жерех. Є штучні утворені перекати, є багато чого різного, де може бути жерех. Основне правило – це сильна течія або зворотня течія. Це що я для себе підмітив. А ви в коментарях можете додати, якщо щось знаєте іще про місця жереха. Ну, він також любить корчі, але у береговому спінінгу корчі це відразу ж обриви, тому в корчах треба ловити обережно. Якщо б ловити з човна, то там зовсім інша ситуація. Можна обловлювати і корчі. З берега ж корчі малодоступні. Приманок для жереха існує дуже багато. Як мінімум можна назвати сотню. Але навіщо стільки, якщо я сьогодні розкажу тільки про ті приманки, які найкраще в мене працювали. З собою на риболовлю я беру отакі три коробки на жереха. Там в мене воблери, залізо і, і все. Силікона немає. Хоча я знаю, що є любителі ловлі жереха, які ловлять його навіть на силіконові приманки. А сьогодні я розкажу приманки, які працювали у мене весною. Розкажу про їх нюанси, правильну проводку. І так само буде про осінні приманки, які мене ловили жереха. Отже, розказую про приманки, які працювали мене весною. Їх було небагато, тому що весняний сезон був у мене не дуже вдалим, але все ж таки вдалося піймати непоганих екземплярів жереха і воблер, який працював. А саме воблер працював. Не залізо, а воблер. Модель називається Hunter Idol сім. сімдесят два міліметри, вага дванадцять грамів. Чим він мені сподобався? По-перше, це натуральні кольори.
Приманка дуже добре імітує справжнього малька, за яким полює жерех. Приманка прогониста. Приманка чудово літає, як для свого розміру, але це, звичайно ж, не пількер, і вона тонуча. Які є нюанси? Хто не стикався з такими приманками і вперше починає на них ловити, він думає, що взяв якусь підробку, а може браковану приманку, тому що як такої гри немає. Гра є, але вона дуже-дуже малопомітна. Це таке мерехтіння. Приманка робить отакі рухи, і якщо не дуже сильно придивлятися, то можна їх і не помітити. А на повільних проводках навіть взагалі вона наче йде от просто в якомусь штопорі. Отак іде, і ти не бачиш коливань. Але саме це і закладено в неї, саме такі рухи, щоб ловити жереха. От. Hunter Idol сім. Весняна приманка. Яка проводка для неї потрібна? Проводка не апстрім, тобто це закиди вверх по течії. Ця приманка любить сильну течію, тому найкраще вона працює, якщо ти кидаєш вниз по течії і тянеш приманку проти течії. Тоді вона дуже гарно мерехтить і приманює жереха. От. Всіх весняних жерехів я піймав саме тільки на оцього ідола. От так вийшло. Пробував різні приманки, але клювало на ідола. Жерех вибирав такий воблер. Із плюсів це гарні гачки, якісні гачки, які добре чіпляють рибу. І холостих клювань у мене не було. Якщо вже клювання, то риба є. Все. Схожа приманка по формі, по грі. От, для прикладу, Ether плюс сім. Вона також має таку форму, форму верховодки. І ще є схожа Spirit сім. Теж отака форма. Якщо ви захочете спробувати на них ловити, то майте на увазі, що вони грають дуже погано, але ця гра правильна на жереха. На них ловлять тільки жереха. Хоча може клюнути і інший хижак, але в основному в дев'яносто дев'яти відсотках це ловля жереха. От, вони тонучі, тому на паузах тонуть камнем, і тому пауз як таких немає. Яка проводка? Проводка дуже швидка або найшвидша, як, яка тільки може. Тобто котушкою крутиш максимально швидко, як це може бути, щоб приманка, ну, не вилітала з води, але йшла швидко. Це роздраконює жереха. Ну і він клює.
Яка подача приманки? Стараюся кидати на струю і по струї вже вести. Якщо ти кидаєш кудись в обратку, там де закручує, то приманка не завжди йде нормально і збивається з гри. Але навіть тоді жерех може клюнути. І в мене такі були випадки. Оце от приклад робочої приманки для весни. Чому вона мене не працювала восени? Та тому що я просто на неї не ловив восени. Восени зовсім інші умови, треба було кидати далеко, і це не долітало до жереха. Я використовував інші приманки. Отже, приманки для осені. Це приманки ратліни. Вони в цьому році в мене вистрілили. Я показував це на своїх відео, але не дуже звертав увагу саме на що ловлю, просто ловлю. А от в сьогоднішньому відео я конкретно розкажу по моделям, бо запитань було багато, на що ж я ловив жерехів, причому жерехів нормальних. Це ратліни або зараз по новомодньому віби. Дві моделі. Маленька модель вірус. Довжина п'ять сантиметрів, п'ятірочка. А вага може бути вісім або одинадцять, в залежності від моделей. У мене моделі одинадцять грамів. Я пробував кидати це весною, жерех не реагував. Але от восени реально клювало найчастіше на цю маленьку приманку. Чому? Тому що ратлін дуже гарно літає. Ну, не, не кулею летить, але долітав до риби. Це десь так, ну, при моїх снастях, при нормальному, не дуже тонкому шнурі, п'ятдесят метрів спокійно летіло. Оце великий плюс цієї приманки, що вона літає туди, куди я хочу. Хотілося б далі, але, ну, може треба тонший шнур, тоді полетить далі. Проводка. Проводка може бути різна, як апстрім, це вверх по течії, так перпендикулярно течії і кидаєш вниз по течії. Однаково працює цей воблер, назвемо його, це ж воблер, це ж не просто ратлін, а клас приманок воблер. І він коливається навіть коли ти робиш паузу. І це також приманює жереха. Три проводки. Перша проводка. Просто швидка проводка. Йде воблер, трошки занурюється і він так мерехтить. Це швидка проводка, перша проводка. Друга проводка намагається його вести по поверхні води, щоб аж приманка робила вуса. Ну, восени це не працювало, але на майбутнє може і спрацює. Тому є така проводка, друга, максимально поверху. І третя проводка — це в товщі води аж там до п'яти-шести метрів, якщо не боїшся відірвати приманку. Тобто закидаєш, можеш трошки прокрутити, вибрати слабину шнура і чекаєш. Приманка тоне, тоне, тоне.
Робиш кілька обертів там, чи підривів вудлищем, і вона знову тоне, тоне, і так можна до самого дна. Жерех восени клює не з самої поверхні. Він може клювати на поверхні, але часто клює десь там на метровій, на двохметровій глибині, коли приманка десь глибоко йде, не на поверхні. От чому працювали саме ратлін найчастіше в моїх умовах. Такий нюанс. Знову ж таки, чітка імітація малька, колір під живу рибку, приманка тонуча. Ще є одна приманка, яка також спрацювала, і я піймав на неї найбільшого жереха в цьому сезоні, два і вісім кілограма він був. Це приманка під назвою Hunter Faworyt шість. Модель шість сантиметрів. От. Модель шість сантиметрів. Кольори знову ж таки натуральні. Вага може бути дев'ять, дванадцять або шістнадцять грамів. У мене версія дванадцять грамів. Є більший фаворит у розмірі сім сантиметрів. Але, на жаль, на нього у мене не клювало. Але це в майбутньому, я думаю, все буде працювати. Просто я мало часу приділяв цій приманці. Тому що не так і багато було виїздів на жереха. Хотілося більше, ну не вийшло більше. Що мені сподобалося у ратлінах, що вони стабільно працюють, але є один нюанс, вони можуть перехльостуватися при закиді. Тому потрібно закидати контрольовано. Я називаю це терміном контрольований закид. Коли приманка падає в воду, треба трошечки натягувати шнур, і тоді перехльостів стає менше. І використовувати повідець. Повідець з флюра. Який флюр? нуль четвертий, цього достатньо. Можна тонше, можна товще, ну мені достатньо нуль четвертого. І з флюром перехльостів менше. І ще якщо перехльост трапляється, то з флюром простіше розпутати, випутати повідець з гачків. Бо якщо туди намотується шнур, шнур випутувати значно складніше і може шнур десь пошкодитись, а потім на рибі і відірватися приманка. Чи просто на закиді ти можеш відстрелити, тому що бувають закиди дуже такі посилисті, щоб приманка максимально далеко полетіла. Звичайно ж, якщо порівнювати польотні характеристики, от наче дві приманки, одна важить одинадцять грамів, інша важить дванадцять грамів. дванадцять грамів летить трошки далі. Але якщо збільшувати вагу, то далі вже гірше, тому що збільшується і об'єм приманки, парусність приманки. Тому вона вже може літати гірше, ніж оця п'ятірка. Тобто довжина сім сантиметрів і шістнадцять грамів вже літає гірше, ніж п'ять сантиметрів і одинадцять грамів, тому що об'єм у цієї більша парусність. Отакий є ще момент.
І от чому із усіх приманок осінніх оцей невеличкий ратлін, майже ультралайтовий по розмірам, він приносив мені більше риби, тому що я частіше кидав його в воду. Може, якби з усієї коробки у мене, які є тут ратліни, також вони були в воді, то, можливо, також ловили б. І по-перше ще, а, ще я забув сказати, що це новинка цього року. Серед воблерів Hunter є багато різних воблерів на жереха, а це саме новиночка Вірус. Отакий огляд жерехових приманок, які найкраще в мене працювали. У кожного жерешатника свій набір, свої приманки, свої, свій стиль ловлі, свої локації і свої секрети. В цьому відео я розповів свої секрети і напрацювання. Я думаю, що щось десь сподобалося з моїх слів. Але якщо щось не сподобалось, напишіть в коментарях, я цей момент розгляну. В наступному сезоні, може, покращу, може, спробую інші приманки. Можете написати, які приманки серед воблерів Hunter працювали у вас. Мене просили, щоб я розповів конкретно, на що ловив жерехів, і от в цьому відео я це зробив. На цьому все. Дякую. Надіюсь, що інформація була вам корисною. До зустрічі.